Вітаю! Сьогодні ми будемо порівнювати звичайні дроби з однаковими знаменниками. Перед вами є саме таке завдання. Основне, що слід пам'ятати, що два дроби можна порівняти, якщо в них знаменники однакові. Ось якщо, наприклад, тут ми маємо 13, а тут 13, то порівнюємо між собою чисельники. І де більший чисельник, там дріб буде більше. Отже, порівнювати потрібно буде двійку та сімку. 7 більше за 2, отже, і 7 тринадцятих теж буде більше за 2 тринадцятих. І аналогічним способом робимо всі інші завдання. Якщо у нас є 9 одинадцятих та 9 одинадцятих, можна поставити дорівнює, а отже і між дробами теж. Наприклад, 7 більше за 5, отже 7 38 більше за 5 38. І аналогічно виконуємо всі інші завдання. В п'ятому 11 більше за 1, в шостому 4 більше за 3, в сьомому дві четвірки, вони рівні між собою, і у восьмому 21, який ми бачимо в кінці, більше за 19, отже, перший дріб буде більшим, і ми це зробили. Як бачите, все досить просто, але інколи трапляються завдання, коли у нас чисельники будуть однаковими. Наприклад, у нас буде 1 друга і 1 третя, і їх треба буде порівняти. Що робити в такій ситуації? 1 друга, от якщо це уявити, це половинка чогось. 1 третя – це тільки третина. Ми бачимо, що 1 третя менша. Отже, робимо висновок, якщо чисельники однакові, а порівнювати потрібно буде по знаменниках, то вибираємо той дріб, у якого знаменник менший, він буде більшим. Банально, на менше частин ділим, кожна частинка буде більшою. В наступному завданні потрібно вияснити, котрий із дробів на координатному промені був би розташований лівіше. Лівіше розміщені менші числа, а правіше більші. Отже, згідно із попереднім номером, ми шукаємо ті дроби там, де число буде меншим. Отже, 6 буде менше за 7, тому і 6 29 буде лівіше. Аналогічно в другому буде 4 47 лівіше, там 3 п'ятих буде правіше, а 2 п'ятих буде лівіше в третьому завданні. Ну і в четвертому ж ви бачите, що 11 таки менше за 13, тому 11 сімнадцятих. В третьому номері нам потрібно записати будь-яких три дроби, які будуть, наприклад, більшими за 9 43. Все легко і банально. Якщо ми до 9 додамо, наприклад, одиничку, або двійку, або трійку, або якесь інше таке число, то ми отримаємо число більше за 9, а отже і дріб буде більше за 9 43, тому записуємо. Ми можемо брати будь-яке число більше за 9, щоб дріб був більше за 9 43. Це може бути як і 43 43. Якщо його поділити, то вийде 1, тому Це теж буде більше, і можемо аж до нескінченності вибирати числа, чому б не вибрати 1001 або якесь інше. Окей, перше ми зробили, і друге потрібно вибрати менші від 7 тринадцятих. Що робити в такій ситуації? Потрібно брати число менше, ніж 7. Це може бути як 1 тринадцята, або, наприклад, там 5 тринадцятих і, наприклад, 6 тринадцятих. В останньому на сьогодні номері нас просять знайти всі натуральні числа а, для яких дріб а одинадцятих буде меншим від дробу. Як же це зробити? Ми могтимемо дану нерівність перетворити на нерівність виду число а менше за 5 і записати, які ж це числа можуть бути. Це, наприклад, може бути 1, може бути 2, 3 і 4. І завдання ми з вами виконали. А на сьогодні все. І до зустрічі наступного разу.